Вітаю! Довгий час я не мав ніякого телеоб'єктива, тому що мій двадцять чотири сто двадцять еф чотири закривав більшість моїх потреб у теледіапазоні. Але настав час, коли виникла потреба у чомусь більш дальнобійному. І я зупинився на цьому Nikon сто чотириста міліметрів еф чотири п'ять п'ять і шість. Він в мене вже майже півроку, тому в цьому відео я вирішив поділитися своїм досвідом його використання, навіщо взагалі таке скло, чим він для мене цікавіший за сто вісімдесят шістсот від того ж Nikon, та, власне, чому такий телевік незамінна річ у деяких ситуаціях. Погнали, буде цікаво. Колись в мене був Nikon сімдесят двісті два і вісім ще під дзеркальну камеру, який в мене вкрали разом з тією камерою. Потім користувався в основному службовими сімдесят двісті два і вісім від Canon та Sigma. Був в мене навіть такий монстр, як Sigma сто п'ятдесят шістсот еф п'ять шість три, яким я зробив декілька досить широко відомих по мережі знімків. Але загалом я закривав свої питання своїм двадцять чотири сто двадцять еф чотири останнім часом, про який вже розповідав у цьому відео, тому не буду особливо на цьому зупинятися. А потім сталася така історія, що я минулої осені побачив, як російський літак пускає по українському місту каби і, по суті, нічого не міг зняти через відстань. Ну, ось таке після дуже сильного кропу. І зрозумів, що телевик то може мені не потрібен постійно, але коли він потрібен, то потрібен саме телеоб'єктив. І нічим іншим його не замінити. Тож я сів читати інтернети. Варіантів я розглядав декілька. Першим варіантом був сімдесят двісті два і вісім і до нього ще телеконвертер. Це б дало мені світлосильне скло з опцією зробити з нього за допомогою телеконвертера сто сорок чотириста еф чотири. Ніби непогано, але половина діапазону без конвертера в мене перекривалася моїм двадцять чотири сто двадцять, а між сто двадцять та двісті різниця не настільки велика, щоб, ну, не можна було б кропнути і отримати робочий результат. Тож без конвертера для мене толку від нього було небагато. А знімати я планував в основному десь на вулиці, тому і світлосила не давала якихось дуже вагомих переваг для мого сценарія використання. Тому основне змагання в моїй голові було між двома іншими телезумами від Nikon. Це сто вісімдесят шістсот міліметрів еф п'ять і шість шість три та Nikon сто чотириста еф чотири п'ять п'ять і шість. Обидва по відгукам мали чудові оптичні якості і фокусні практично не перетиналися з моїм двадцять чотири сто двадцять. Якщо казати про сто вісімдесят шістсот, то це видавалося прям ідеальним рішенням, тому що фокусні не перетинаються і теледіапазон шістсот міліметрів – це прям дуже круто. Я вже мав досвід Sigma сто п'ятдесят шістсот, як я казав раніше, і тому знав, що знайду йому застосування. Але у цього варіанту було два але. По-перше, він не відноситься до професійної лінійки S-Line з серії об'єктивів. А це значило, що в нього не настільки надійний пиловологозахист. І якщо його планую використовувати скрізь, то він має бути і надійним скрізь. Звичайно, те, що він не S-Line, не значить, що знімати ним можна тільки сухими руками при кімнатній температурі. Але все ж таки треба бути трохи уважнішим.
Другий момент, який і став вирішальним для мене, це розмір та вага. Як і Sigma сто п'ятдесят шістсот, цей сто вісімдесят шістсот здоровий. Це значить, що він не влізе в більше звичайних фотосумок, особливо в мій Mindshift Photocross тринадцять, про який я також раніше розповідав і до якого я звик останнім часом. Це, мабуть, не буде проблемою, якщо їздити на машині і возити його просто з собою десь окремо, але мені доводиться багато ходити ногами і носити все на собі. Тому великий розмір і вага значить, що мені не буде дуже часто хотітися брати його на всякий випадок. Коротше кажучи, саме ці фактори і схилили мій вибір на користь цього Nikon сто чотириста еф чотири п'ять п'ять шість. Розмір та вага цього сто чотириста практично ідентичні популярному сімдесят двісті два вісім. Це не значить, що він легкий та компактний, зовсім ні. Він великий і важкий, але не настільки, щоб з цим не можна було жити. Він важить майже півтори кілограми, але зі складеною блендою чудово влазить знов-таки в цей самий Photocross тринадцять. Тобто цілком нормально переноситься і утримується в руках. На моєму Nikon зет вісім вся ця конструкція чудово балансується і знімати з рук можна абсолютно без проблем. Я б навіть сказав, що робити це в кайф. Ось, власне, я цим і займаюся в Лимані. Фото Романа Чопа, інтерв'ю, з яким ви маєте подивитися на цьому каналі за посиланням, тому що він дуже крутий військовий фотограф з дуже цікавою історією. Так от, дуже зручним при зйомці з рук являються оці дві програмовані кнопки на корпусі. Вони прямо під рукою і користуватися ними дуже зручно. Причому вони так розміщені, щоб бути під рукою і при горизонтальному хваті, і при вертикальному хваті. Я поставив на них одну і ту саму функцію зміну режиму фокусу, і вона тепер завжди під рукою, як би я не тримав камеру. Приємним бонусом є і те, що об'єктив має різьбу під фільтри сімдесят сім міліметрів. Таку саму, як і два інших моїх об'єктива двадцять еф один вісім та, власне, двадцять чотири сто двадцять еф чотири. Тобто всякі ен де, полярики чи чим ви там ще користуєтесь, можна використовувати на всіх об'єктивах. Крім захисного, ніяких нових фільтрів купувати мені не було потрібно. А от що можна було б зробити краще, так це зробити віконце у бленді десь тут, як іноді роблять інші виробники, щоб можна було крутити полярик, не знімаючи бленди. Тому що бленда досить глибока і просто там сунути палець, щоб поковиряти, покрутити, як я іноді люблю на інших об'єктивах з маленькою блендою, тут вже в мене особливо не виходить. Ще одним мінусом, який властивий, в принципі, насправді всім об'єктивам, які мають окремо цю штативну лапку, це те, що вона не виконана в стандарті Arca Swiss, і її треба прикручувати до штативного майданчику вашого штативу. Якого біса їх не зробити одразу в формі найрозповсюдженого в світі штативного майданчика, я роками не можу зрозуміти, і жоден виробник в світі чомусь так не робить.
Бісить, чесно кажучи. Тому я просто прикрутив на два болти оцей окремий майданчик з Аліекспресу. Ще як варіант, іноді можна купити штативну лапку Arca-Swiss стандарту від стороннього виробника. Їх роблять дуже багато різних виробників під різні об'єктиви, просто так от повністю поміняти її. Тому я думаю, що в майбутньому так і зроблю. Оцей екранчик згори, штука красива і просто як веселий фан-фактор мені насправді подобається. Але, чесно кажучи, практичного застосування я йому особливо не знайшов. Можливо, якщо знімати на камери без верхнього екранчику, то може бути корисним бачити там, наприклад, діафрагму. Можна поставити інші значення, наприклад, відображення шкали відстаней або, власне, витримку. Так чи інакше, мені воно візуально подобається, але практичної користі поки не приносить. Перше ж, через що довелось прийти цьому об'єктиву в мене, це випробовування зимовими зйомками на сході України. Холод, дощ, сніг, я прям щоразу радів, тому що вирішив купити саме об'єктив з лінійки S-Line, тому що неможливо від погоди, він працював чудово і я почувався впевненим в ньому. Автофокус працює фантастично, як ти й очікуєш від сучасної професійної оптики, в принципі. У порівнянні з тією старою Сігмою сто п'ятдесят шістсот це прям бімба-ракета. Ну і якщо казати про ракету, то от я навіть примудрився зняти ним ракету Scalp Storm Shadow, яка спокійненько собі мирно летіла в небі робити смерть ворогам. Одразу кажу, ні, я не знав, що вона там буде летіти. Я взагалі просто фотографував небо. І ні, не варто таке публікувати, не знаючи, що і як. Тому я переслав, власне, це фото Юрію Ігнату, речнику повітряних сил, і вже вони там в повітряних силах, коли все перевірили, уточнили, то опублікували. І, як бачите, на фото, крім неба, немає нічого. Я кропнув все, що можна потенційно видати місце зйомки. Тому будьте уважні та обережні, не публікуйте фото роботи та переміщень Збройних сил України, і тоді все буде добре і у вас, і у України. Так чи інакше, якщо вам подобається специфічний вигляд фото на телеоб'єктиви, сюжетів для них насправді дуже багато. Я знімав різні навчання, поки всі інші куріли, очікуючи, поки об'єкт зйомки опиниться поближче, в мене вже було купа унікальних кадрів. Може здатися, що чотири п'ять п'ять і шість – це темна діафрагма, але насправді через те, що він стискає перспективу, виходить робити дуже ефектні портрети. Правда, для такого от знімку в повний зріст на чотириста міліметрів треба відходити дуже далеко, вважай, що в іншу область. Комунікація з моделлю при цьому, звичайно, дуже складна, бо щоб почути чи бути почутим, треба натурально орати один на одного. Але результат мені дуже подобається, і ви не отримуєте такий лук на щось інше тільки на триста-чотириста міліметрів. Крупні портрети також не страждають відсутністю розмитого фону, як бачите. Я не пропагандую купувати цей об'єктив саме для ролі портретного, як купу варіантів як мінімум зручніше, але якщо він вже є, то чому б і ні, мені подобається.
До різкості доклупатися теж навряд чи вийде. Але, звичайно, щоб не отримати мікросмазу і побачити прям максимум, на що він здатний, краще за все знімати на коротких витримках, що десь ввечері може потребувати вже і піднімати ісо. Тож, якщо тримати це в голові, то ви не будете розчаровані. Тому ще одне не дуже очевидно для багатьох амплуа цього об'єктива в моїх руках – це пейзажі. На нього можна знімати прям фантастичні пейзажі або панорами. Знаходячись на великій відстані, можна вихопити якісь елементи оточення, показати їх якось з неочікуваного ракурсу, відрізати від фону, сконцентрувати увагу в глядача. Власне, за це його і люблять багато західних фотографів-натуралістів, тому що коли в тебе є двадцять чотири сто двадцять та сто чотириста, ви отримуєте комплект, який закриває практично всі можливі потреби, при тому, що він ще й уніфікований по світлофільтрах і важить на порядок менше, ніж спроби закрити цей діапазон фіксами або більш світлосильними зум-об'єктивами. Загалом я не можу назвати якихось прям помітних недоліків цього об'єктиву, якщо втримати в голові його специфіку. Так, помітно великий і важкий, але це стосується всіх телеоб'єктивів. І якщо пам'ятати, що тут на дальньому кінці чотириста міліметрів, то, мабуть, не такий вже він і великий і важкий. Наприклад, аналогічний об'єктив від Canon важить трохи більше, але трохи коротше розміром. Аналог від Sony, навпаки, трохи більше, а важить трохи менше. Тобто, загалом, якимось, ну, недоліком габарити назвати цього об'єктива не можна. До оптичної якості та швидкості автофокусу я теж не знаю, до чого доколупатися, якщо навіть ракета не швидше цього об'єктива. А кропати можна сміливо і досить сильно. Коротше кажучи, це дійсно класне скло у своєму класі. Він не такий світлосильний, звичайно, як сімдесят двісті, але має значно більший діапазон. Його не надто комфортно використовувати з якимись легкими штативами, але це знов-таки стосується практично всіх телеоб'єктивів. І так далі. Тому тут висновок простий. Якщо вам треба саме цей діапазон, ви не помилитесь, обравши, власне, цей Nikon сто чотириста. Якщо вам треба шістсот міліметрів і ви готові миритися з здоровезною дурою, то, можливо, є сенс подивитися в бік сто вісімдесят шістсот або докупити телеконвертер до цього об'єктиву. Якщо треба супертелевік та світлосила, тоді знов-таки готуйтесь до значно дорожчих та важчих телефіксів, типу чотириста два і вісім, наприклад. Тож, в принципі, вибір є на будь-який смак та гаманець, і кожен по-своєму кращий. Єдиним правильним вибором при цьому завжди є підтримувати Збройні Сили України та працювати на перемогу. Тут варіантів немає. До нових цікавих зустрічей. Па-па.